S M L три, як і обіцяв. Теж е, три з половиною кіловата потужність. Е, Одразу ж хочу перевірити е, струм холостого ходу, бо на попередньому я його перевірив вже поза камерою. Там було нуль шість, нуль вісім, нуль дев'ять ампер. Ну, там плавало, так? Зараз подивимось. Батарея та сама, підключена тимчасово. Скільки? Ось у нас такий струм. Майже півтора ампери. Більше. Також він більше займає місця. Тут корпус вже як у п'яти кіловатного інвертора. Я зараз покажу по картонам, як то було. Але що ми тут маємо? Значить, зараз відчиню. Те, чого не було у попередньому S M X. Нормальні ось такі клемники. Також під сонце. Також ті клемники під А К Б. Кулера стоять поки що, підключено в автономному режимі. Е, значить, один компорт. І це вся комунікація. В комплекті теж йде Wi-Fi. То можна підключити його через кабель, який йде у комплекті. Ну і то все. Вся така комунікація. Зараз подивимось по меню. А от меню саме звичайнісіньке. Так, таке, як і на більшості інверторів. Є такий самий вибір, як у всіх. Це у нас загальний струм заряджання а, з урахуванням сонця. дев'яносто, ага, сто, так? сто десять, сто десять. Так. По акумуляторам у порівнянні з попереднім А Г М, заливні і user type. Ото і все. Більше вибору нема. Подивимось далі. Заряджання від мережі.
вісімдесят ампер, то у нас максимум. Бо народ іноді питає, їм там сорок-п'ятдесят ампер мало. Коли вони мають батарейку на сто двадцять ампер, вони думають, що п'ятдесят ампер їм мало. Ну, мені самому цікаво. Так, далі. Це у нас переход на батарею. Так. Заряджання. Пріоритети. Так, а ось у нас у порівнянні знову ж таки з попереднім S M X можемо подивитися, яка у нас максимальна напруга. Бо у S M X там можна було до тридцяти трьох вольт. А тут все, двадцять дев'ять і два. Більше ні, не можна. Окей. двадцять дев'ять і два. Я просто одразу під свій акумулятор поставлю. двадцять дев'ять. Ну все, вище нема, двадцять дев'ять. Окей. Так. Це у нас низ. Еквалайзер. І усе. Ну, що сказати. Він не такий швидкий, як попередній. У плані е, меню. У нього нижче максимальна напруга по заряджанню А К Б. А, що тут ще такого додати можна? У нього більший струм е, спокою, споживання аж півтора ампери. Є помітна різниця. Корпус у нього більший. Це може і плюс, бо більше повітря для охолодження. Фільтрів немає. Але клеми, ну, як на мій погляд, більш якісні. В принципі, приблизно те ж саме, але трохи інше. Так, інструкція по меню. Можна подивитись потім на паузі усі його режими і порівняти за бажанням.
Інструкція одразу йде для версії сорок вісім, сорок вісім вольт і двадцять чотири, тому тут можна побачити от до п'ятдесяти восьми вольт меню. Так. Це у нас режими. Ну, в принципі, всі такі ж самі гібридні функції з підмісами, як були і на попередньому інверторі. Я їх не показував у попередній інструкції. Не знаю, чи є від них сенс, там і так все зрозуміло для більшості. Так, ну і параметри. Нагадаю, у нас версія три з половиною кіловати, двадцять чотири вольта. Ну і то все. двадцять дев'ять і два у нього потолок. п'ять кіловат це у нас, я так розумію, пікова потужність, яку він може через себе пропустити. сто двадцять чотириста п'ятдесят то у нас сонячні панелі. Ну і по інструкції усе. Так, підключив його до мережі, поставив на заряджання. Зараз він переключиться. Охолодження запрацювало. На мій погляд, працює трохи гучніше, ніж у S M X. Ось такий от коротесенький огляд. Чесно кажучи, не знаю, що ще можна додати. Інвертор працює, заряджає, розряджає. Корпус більший, клеми більш приємніші. Але, як на мене, то S M X виглядає більш функціональним. І в плані комунікації у нього більше портів, і в плані е, діапазону е, заряджання А К Б більші напруги доступні. А по струму заряджання таке саме. По потужності те ж саме, три і п'ять, три і шість кіловат, це вже без різниці. Чесно кажучи, не знаю, я би, може, і купив собі той менший S M X в меншому корпусі. Мені він якось більше сподобався. Ну, цей теж непоганий, просто от, на перший погляд такі враження. Всім пока.